Вітаю всіх на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми поринемо в дивовижний світ стародавнього Єгипту та розберемо 20 неймовірних, науково підтверджених фактів про цю загадкову цивілізацію. Від пірамід до богів, від фараонів до їх таємниць. Дізнаємось усе найцікавіше. Приєднуйтесь, буде захоплююче. Піраміда Хеопса – це одна з семи чудес стародавнього світу, яка досі зберіглась. Вона була побудована близько 2560 року до нашої ери і навіть сьогодні вражає своєю точністю. Кожен блок, з якого зведена піраміда, важить від 2 до 15 тонн, і хоча її оригінальна висота була 146 метрів, через ерозію зараз вона на кілька метрів нижча. Сонячний календар єгиптяни створили на основі руху сонця та зірок. Він використовувався для розрахунку сільськогосподарських циклів, особливо періодів паводків Нілу. Рік складався з 12 місяців по 30 днів і 5 додаткових днів, присвячених святкуванню народження богів Осіріса, Гора, Сета, Ісіди та Нефтіди. Єгипетська хірургія була на надзвичайно високому рівні. Лікарі використовували інструменти, зроблені з бронзи та міді, а також лікувальні рослини. Вони вміли обробляти переломи, робити трепанацію черепа, ампутації та накладати шви, використовуючи натуральні матеріали, такі як льон. Анубіс, бог з головою шакала, відігравав важливу роль у поховальних ритуалах. Він вважався хранителем муміфікації та потойбічного світу, захищаючи душі на іншому шляху в Дуат, єгипетську загробну землю. Анубіса зображували під час обрядів зважування серця, яке визначало, чи зможе душа продовжити свій шлях. Жінки в стародавньому Єгипті мали унікальні для того часу права. Вони могли володіти власністю, керувати бізнесом та розлучатись з чоловіком. Жінки також могли займати важливі державні посади. Наприклад, Хатшепсут правила як фараон більше двох десятиліть і зміцнила економіку країни. Тутанхамон залишався у світовій історії завдяки вражаючому відкриттю його гробниці у 1922 році археологом Говардом Картером. Дослідження його мумії вказують на фізичні та генетичні проблеми, спричинені інцестом у династії. Тутанхамон помер у віці 19 років, можливо, через малярію або інші хвороби.
Папірус став основою для розвитку писемності. Єгиптяни виготовляли папірус із стебел одноіменної рослини, яка росла вздовж річки Ніл. На ньому писали тексти, які зберігались тисячоліттями, завдяки чому багато важливих документів дійшли до нас. Клеопатра VII була однією з найвідоміших правительок Єгипту, але вона не була єгиптянкою. Вона належала до грецької династії Птолемеїв, які правили Єгиптом після смерті Олександра Македонського. Клеопатра була відома своїми політичними інтригами, а також союзами з Юлієм Цезарем і Марком Антонієм. Єгипетські мумії надають унікальну можливість вивчати медичні та хірургічні методи стародавніх єгиптян. Вони застосовували бальзамування та натуральні засоби для збереження тіл. Дослідження показують, що мед використовувався як природний антисептик для запобігання зараженню, що підтверджується аналізом мумій. Око Гора символізувало захист, зцілення і цілісність. Вважається, що це було одне з найпотужніших магічних символів у Єгипті. Воно використовувалось як амулет для захисту від злих духів і приносило власникові успіх. Книга мертвих містила інструкції для померлих, як орієнтуватись в потойбічному світі. Вона включала заклинання та магічні формули, які допомагали захиститись від монстрів і небезпек. Ці тексти часто розміщували в гробницях разом із муміями. Фараони вважались богами на землі. Їхнє божественне походження надавало їм владу над народом і природою. Фараони були відповідальні не лише за урядові рішення, а й за благополуччя країни, адже вірили, що їхні молитви можуть вплинути на річкові паводки Нілу та врожай. Єгипетська мова є однією з найстаріших у світі. Вона існувала у формі ієрогліфів понад 3000 років. Ієрогліфи були дуже складними. Кожен символ міг позначити не лише звук або літеру, а й ціле слово чи ідею. Ра, бог сонця, був головним божеством у пантеоні. Щоденна подорож Ра на небі символізувала життя, смерть та відродження. Фараони називали себе синами Ра і намагались наслідувати його шлях, об'єднуючи державну та релігійну владу.
Будівельники пірамід отримували зарплату та харчування, працювали сезонно і були горді своєю роботою. Археологічні знахідки на місці будівництва свідчать про те, що вони жили в спеціальних поселеннях і мали доступ до лікування. Храм Абу-Сімбел, розташований на півдні Єгипту, побудований фараоном Рамсесом II. Сонячні промені двічі на рік, 22 лютого і 22 жовтня, освітлюють статуї богів у храмі. Цей феномен став можливим завдяки вражаючим математичним та астрономічним знанням єгиптян. Коти в стародавньому Єгипті вважались захисниками будинків і храмів від шкідників, таких як щурів. Їхній зв'язок з богинею Бастет робив їх священними тваринами, а вбивство кота каралось смертю. Макіяж був важливим не тільки для краси, але й для здоров'я. Єгиптяни виготовляли зелені і чорні тіні для очей, які захищали їх від яскравого сонячного світла і допомагали запобігти хворобам очей, таким як кон'юнктивіт. Дезодоранти в стародавньому Єгипті виготовлялись з суміші ароматичних олій і спецій, які не тільки маскували запахи, а й діяли як природні антибактеріальні засоби. Календар Нілу був основою для всього сільськогосподарського циклу. Щорічні паводки Нілу забезпечували родючий шар ґрунту, необхідний для вирощування культур. Єгиптяни вміли передбачувати рівень води і керувати водними ресурсами, що робило їхнє сільське господарство ефективним та стабільним. Дякую, що були зі мною на каналі Гра Розуму. Сподіваюсь, ці факти про стародавній Єгипет відкрили для вас щось нове та цікаве. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись, поставити лайк та залишити коментар, який факт вразив вас найбільше. До зустрічі в наступних відео, де ми продовжимо нашу подорож у світ знань та відкриттів. До нових цікавих фактів!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях.
Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.